Всім привіт! Ви на каналі Селянка в Україні. Ну що, сьогодні я буду варити, їсти. Моя рубрика. <laughs> І буду робити таку запіканку. Можна її робити з макаронів або спагеті. <clears throat> Для цього мені потрібно куряче філе, порізати на шматочки, які ви бажаєте. Я порізала на такі середні, маленькі, щоб вони гарненько стушилися. І зразу дістала, приготувала форму для запікання. І буду маринувати м'ясо. Я взяла приправи до курки та до перших страв. Це ті приправи, які я замовляла собі. Дівчата, хочу сказати чесний відгук. Дуже класні, дуже смачні, пахнять. Смак дуже класний. Я сьогодні навіть <clears throat> готувала вранці юшку і додавала до перших страв. Так сподобалось, ну просто вау. Тому рекомендую спробувати. Замовляйте і пробуйте, пишіть в свої відгуки. Також перчик взяла, посипала приправами перець, посолила. Все ретельно перемішати і можна приступати брати макарони або спагеті, що вам подобається. У мене не було макаронів, у мене були спагеті, я взяла, поламала на кусочки, які подобаються. Я ламну на маленькі, тому що в мене малі діти, щоб їм було зручніше їсти. Цей рецепт, дівчата, я знайшла на дуже класному каналі. Мені він дуже сподобався. Канал називається «Все просто». Одна назва вже говорить. Там гарні відео, гарні рецепти є і швидкі. Нема лишнього нічого. Мені дуже це подобається. Я, наприклад, як шукаю рецепт, я дивлюсь ще довжину відео. Тому, я думаю, багато хто. Тому рекомендую, підписуйтесь, дивіться і готуйте. <clears throat> Далі я готую соус. Мені потрібно вершки, вода та томатна паста та одне яєчко. Все ретельно розмішати. Тут я не вгадала з мисочкою, перелила, тому що не розмішала б. Посолити, звичайно, щоб було краще. І залити цим соусом спагеті. Далі поставити в духовку, випікатися, коли буде готове, дістати і посипати твердим сиром. Щоб сир розстав, дівчата, дуже смачно. Дуже нам сподобалось. Рекомендую. І підписуйтесь на канал, дивіться, там дуже багато чого цікавого. Я вибачаюсь за мій голос, трішки охрипла.
Якщо мало води, доливайте трішки води, щоб покрило все. Ну, ось я вже приготувала. І це спагеті, м'яско, там соус. І зверху сиром затерла. Як воно вже було готове, я зверху посипала сиром і поставила, щоб воно розтало. Ще дорізала помідорок. Сьогодні дуже простенька і швидка вечеря, але дуже-дуже смачна, тому рекомендую. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.